Мене звати Іван.
Дмитро.
Дар'я.
Валерія.
Як народилася ідея створення RHINO клініки?
Я думав з приводу назви, і подобалась отоларингологія, і ринологія, і носоріг англійською мовою – це дуже співзвучні слова. І я вирішив, що якщо ми використаємо слово «ріно» і носорога, то це буде, ну, дуже прикольний такий а, крок. І ми зможемо використати носорога для того, щоб використати його в логотипі або в комунікаціях. І в даному випадку якраз з цього і почалась саме назва клініки RHINO. Але, власне, створилась набагато пізніше, думаю, десь через рік чи через півтора після того. На початковому етапі ця клініка, вона була віртуальна, її не було фізично. Вона була створена на базі однієї клініки. Ми створили якраз таку, ну, не офіційну клініку, а соціальну мережу, платформу, через яку ми комунікували про різні отоларингологічні певні захворювання, тактики лікування. Тобто це була така, скажімо так, платформа, не зовсім клініка. Але коли через цю платформу до нас вже почало звертатись досить так багато людей, які хотіли записатись на консультацію, зробити якусь операцію, отримати допомогу, то ми зрозуміли, і паралельно з цим ми розширювались. У нас у Дмитра Миколайовича, у нього почали з'являтися вже якісь свої пацієнти, вже якісь свої операції. У Валерії також. Моє навантаження з кожним там місяцем воно збільшувалося. І ми зрозуміли, що в тих межах, в тій клініці, в якій ми знаходились до цього, там вже там просто фізично мало місця.
Розкажіть, як ви стали частиною команди?
Так як я співзасновник, то я не зовсім до неї приєднувався, я її співзасновував. Взагалі ідея клініки RHINO виникла в Івана Гринько на курілці. Я як зараз пам'ятаю, пили каву, каже, є така прикольна гра слов RHINO, нос і носорог. І показав мені декілька ідей, варіантів логотипу. Іван Ігорович, що, що ви придумали, яке RHINO? Ми робимо людям красиві носики. Причому тут носорог і красиві носики. Щось так посміялись, посміялись і закінчили. Потім через там ще два тижні знов. І отак на курілці ми обговорювали цю ідею. Іван Ігорович її прям проштовхував. Мені дуже сподобалось, як інстаграм RHINO клініки ми створювали. Що це за прикол такий, що в нас всі підписники з Тернопільської області? <laughs> Це моя мама, <laughs> бабусь, дідусь, брат, сестра, друзі і так далі. У нас тоді сімдесят відсотків було охоплення Тернопільської області, ну, по підписникам. Я сам, якщо з Тернопільської області.
Я була студенткою шостого курсу, я до цього працювала там, типу, і на швидкій, і медсестрою, але от просто не могла знайти роботу. Через те, що я не працювала, я робила тіктоки, там знімала свій побут, розпаковки якісь і вміла монтувати. Якихось фундаментальних знань про маркетинг у мене не було. У нас була співбесіда з Іваном, в мене був вибір або піти працювати косметологом, лазерну епіляцію робити, або пробувати щось нове. А я вирішила спробувати нове. Мені було цікаво просто. І Іван дуже розполагав до себе.
Ми працювали з Іваном Ще коли я була студенткою на четвертому курсі, я працювала ще медичною сестрою в інституті отоларингології, ми разом чергували. Потім наші дороги, так би мовити, розійшлися. Ми з ним зустрілися на стажуванні в Австрії, і він мені тоді озвучив свою ідею. У мене був такий достатньо важкий період в житті, не було доступу до операційної, я працювала в поліклініці, це мене прям дуже сильно турбувало. І ми поспілкувалися з приводу того, що в нього є ідея відкрити клініку. Була вже назва, була певна айдентика. Ми знайшли якісь ем, спільні погляди з цього приводу.
Чи складно було шукати приміщення для клініки?
Один раз ми вирішили, що а давай ну, ми зайдемо на O L X і подивимось якісь приміщення.
Тому що ми орендували там, типу, кабінети операційно в іншій клініці.
І ми просто втрьох, як три хірурги, ми просто туди не поміщались.
Постало питання про те, що нам треба мати власну клініку. Напишіть плюсик, хто ще з тих часів знає про ріноклініку. Ми були на Боткіна.
Були в пошуку. У нас спочатку ми розглядали клініку на Шулявці, ми були на етапі перемовин, але в нас не вийшло домовитись саме про умови.
Ми десь місяця два були в такому легкій такій депресії, особливо Іван.
Так склалась доля, що ми знайшли цю клініку, це приміщення, де ми знаходимося зараз на проспекті Валерія Лобановського, п'ятнадцять дріб сім.
Чи пам'ятаєте ви момент, коли вас вже було четверо і ви зрозуміли, що це буде більше, аніж орендований кабінет?
Да, ми зустрілись тоді, проговорили, як це все буде виглядати, і почали знімати прикольні відео для Інстаграму, для Тіктоку. Я як зараз пам'ятаю, перше відео з носової кровотечі, де в мене вата торчала під час відео. З... Вони, до речі, більше мільйона переглядів отримало. Прийшов потім на роботу в лор-інститут, і всі такі ха-ха-ха, Дмитро засунув вату в ніс і показує людям, як зупиняти кровотечу. Говорю, побачимо. Ну, зараз, бачите, повний запис, купа операцій, тому не зря я ту вату в ніс засунув.
Що було найважчим у реалізації вашої ідеї?
Я думаю, що це час, який ти приділяєш цьому проекту. Це як твоя, грубо кажучи, дитина, якою ти займаєшся, яку ти ростиш, як для того, щоб в неї все вдалося, щоб вона пішла в садочок, потім в школу, в інститут. Це займає часу прям з самого ранку до пізньої ночі. Це, звичайно, дуже складно, але такий шлях.
Що для вас означає якість у медицині?
На мою думку, якість – це стандартизація, якість – це відповідність протоколам. Ти можеш бути впевнений, що якщо ти прийшов в РІНО, що я призначив лікування, а завтра пацієнт потрапив до іншого лікаря, він повинен знати, що зробити через п'ять, через десять днів. Якщо щось пішло не так, якщо не стало краще, як підсилити терапію, ми повинні працювати по стандартному протоколу.
Як ви слідкуєте за тим, щоб всі лікарі RHINO дотримувалися принципів доказовості?
Ми від початку, коли думали про якусь ідеологію RHINO, чим вона буде відрізнятися від інших клінік, ми робили дуже сильний акцент на доказовості, де кожен пацієнт буде себе відчувати впевнено, може піти до будь-якого лікаря, отримати нормальні, правильні призначення, щоб не треба було це перевіряти, щоб в одному місці от збиралася якась певна кількість а, лікарів, які надавали суперякісну допомогу за а, сучасними протоколами. Коли нас почало ставати більше, різні лікарі все одно якось лікують трошечки по-різному. І ми почали навчати кожного лікаря.
Як вам вдалося забезпечити клініку такою кількістю сучасного обладнання та інструментарію?
Клініці два роки, але задатки були насправді ще з дві тисячі двадцятого року. Якщо подивитись, коли перший сайт був створений, а він був створений, ми разом з моїм братом це зробили на агрегаторі. Да, я йому дав пачку кави за це. <laughs> І ми зробили перший сайт RHINO Клініки. Кожних декілька місяців закупляли нове обладнання. Це не сталося отак. Ми там десь знайшли декілька мільйонів доларів і купили все топове обладнання. Ми збиралися довгий час.
RHINO – це місце, де пацієнт відчуває турботу на кожному етапі. Як народилася така концепція?
Вона народилася, базуючись на якомусь власному досвіді. Я розуміла, що коли я ходжу в якісь лікарні, я е, люблю, коли все включено і нема прихованих якихось платежів. Мені здається, це людей дратує. Я ставила себе на місце цих дівчат і бачила, в якому стані вони виписувалися. Я думаю, боже, це треба ще йти в аптеку, або когось відправляти. А якщо ти звідкись приїхав, а там цих ліків немає. Я подумала, що це була б класна ідея. Кожен співробітник на своєму ланцюжку робить все, щоб зробити там цей етап більш комфортний.
Що, на вашу думку, впливає найбільше на довіру пацієнтів?
Стабільний прогнозований результат – це ну, найбільше в довіру, да? Але ти ж не можеш це перевірити до того, як ти зробив. Відповідно, це роблять відгуки. Ну, типу, твоя однокласниця зробила, потім подружка, потім хтось там з блогер якийсь знайомий, на якого ти підписаний, кому ти довіряєш.
Що б ви хотіли, аби пацієнти відчували, коли приходять до клініки?
Що вони в надійних руках, що їм тут точно допоможуть. У мене дуже часто приходять пацієнти і говорять таку фразу, що я знаю, що я в надійних руках, що тут мені точно нададуть класну допомогу, і я впевнений, що все буде окей. Мені здається, що з таким відчуттям кожен пацієнт до нас повинен приходити і повинен з ним іти, щоб все було на найвищому рівні.
Що ви можете сказати про команду клініки зараз?
От є відчуття, що ти в команді, не знаю, як це пояснити. І з лікарської, з управлінської сторони, типу, у кожного є своя якась сильна сторона.
Хтось дуже крутий в комунікації, хтось дуже крутий хірург.
Ти завжди розумієш, що Ти можеш до когось звернутися, хто це знає краще, отримати якусь там допомогу.
Наша сила в тому, що ми дуже дружні, як така велика-велика родина класна. Всі підтримують одне одного, це дуже важливо. Єдине, що я можу сказати, нам треба більше відпочивати.
Яке найбільше досягнення RHINO за цей час, на вашу думку?
Клініка дуже багато всього зробила за ці два роки і дуже складно виділити щось окреме. Ми зібрали команду з висококласних спеціалістів, які можуть вирішити будь-яку проблему отоларингологічну на сьогоднішній день. Ми оперуємо вухо, ми оперуємо ніс, ми оперуємо дітей, ми виконуємо пластичні операції, ми оперуємо разом із щелепно-лицевими хірургами складні досить випадки. Ми створили центр відновлення слуху для військовослужбовців, і ми вже зробили більше, ніж сто десять, здається, вже операцій для військових ми виконали. На даному етапі йде запуск школи.
У нас з'явилася ідея створити освітній проєкт, щоб ми могли навчати не тільки наших лікарів. Знання, вони повинні бути відкриті, вони повинні бути, в принципі, в легкому доступі. Багатьом лікарям важко здобувати знання. І я вважаю, що у нас є, ну, насправді всі можливості, щоб навчити якомога більше людей. І не треба це приховувати від того, що хтось стане надавати ще більш якісну допомогу, RHINO від цього, ну, ніяк гірше не стане.
Чи не боїтеся ви конкуренції, яка може виникнути між лікарями?
В моєму ідеальному світі конкуренції серед лікарів немає, тому що насправді пацієнт обирає не просто доказового лікаря, тобто мало бути просто там класним лікарем, який лікує пацієнтів за протоколом. Кожен пацієнт обирає серцем, душею, тобто йому повинно бути комфортно з лікарем. А комусь підходить там такий лікар, наприклад, як я, я там, напевно, більш емпатична, комусь підійде інший лікар, який є більш строгим. І тому вважати, що у нас може бути якась конкуренція в цьому плані, я не вважаю. Я вважаю, що кожен пацієнт знайде свого лікаря.
Яке найбільше досягнення RHINO за цей час, на вашу думку?
Ну, перше, таке воно найбільш емоційне, це, напевно, благодійний фонд. Боже, я не знаю, щось мене <laughs> прорвало. Мені приємно, що ми допомагаємо військовим. Для мене це важливо. Приємно, що у них є можливість робити це в дуже гідних умовах. Ну і, типу, і без, безкоштовно.
Як на базі RHINO з'явився благодійний фонд «Півник» та Центр відновлення слуху для військових?
Два таких напрямки, якими я займаюся останні три роки, і вони такі не зовсім матеріальні. Це збір цієї колекції, наша історія, це наша культурна спадщина. Тому з одного боку, і з іншого боку, це операція військових. Тому я знаю про той масштаб цієї проблеми, яка є, і те, що з нами ця проблема на багато років. Тому що це невидима травма війни. Якщо у людини немає кінцівки, то всі про це бачать. Якщо людина не чує, якщо у неї перфорація барабанної перетинки, не розуміємо, що людина не дочуває, вона нас не чує. Я вирішив ці дві складові об'єднати, саме колекцію півників і проблему слуху і слуховідновної хірургії у наших військовослужбовців. І на сьогоднішній день ця цифра вже перевалила за десять операцій на місяць.
Якою ви бачите клініку RHINO в майбутньому?
Уже трішечки тіснувато, і хотілося б,
Квадратів десь дві п'ятсот.
хотілося б ще більшу команду.
По-перше, там, типу, точно буде такий блок великий, де буде центр відновлення слуху для військових.
І я думаю, що ми будемо розвивати допомогу нашим захисникам. Ми будемо працювати над е- напрямком мікрохірургії вуха.
Другий – це буде саме RHINO, як в класичному розумінні, як ми всі, всі бачимо.
Три операційних, п'ятнадцять палат.
Стовідсотково там буде якась частинка діагностична, лабораторна, ка те, лабораторія, центр сну і храпу, косметологія, стоматологія, щелепно-лицеві хірурги, алергологія. В моїх вологих мріях там має бути якийсь салончик, щоб у нас була власна кухня.
Це вже не якісь там мрії, це плани короткострокової перспективи.
Якщо б RHINO було людиною, як би ви її описали?
От я завжди Івану кажу, подивіться на мене, на себе, там, на, на Валерію і на Дмитра. От плюс-мінус середній там портрет. Сучасна, красива, розумна, вихована, стримана, але весела. Тобто таке гарне почуття гумору, але таке стримане. Турботлива людина, емпатична, стильна.
Чи була ситуація, через яку ви дуже довго між собою сперечалися?
Там таке полотно, ну, не знаю, на метр чи на два.
<laughs> Кожну середу у нас таке питання виникає. До драки не доходило, але ну, деколи у нас такі дискусії дуже серйозні.
Я пам'ятаю цей зум, де я просто ору. Коротше, вони хотіли не давати каву пацієнтам. Дмитро каже, вони беруть каву навіть в кабінет. Вони постійно п'ють каву. Я говорю, ну так от людина хоче випити каву. Ти куди не прийдеш, тобі каву пропонують. Ну це база. Хотіли поставити автомат. Ні, ви тільки вдумайтесь, коротше, <laughs> автомат, от этот придбанник <laughs> ужасний, щоб люди платили гроші і щоб каву. Я говорю, ви що? У мене чуть не почалось психічне порушення. Ви п'єте каву за те, що, за те, що я її відстояла. <laughs>
Часті розбіжності в думках, що ми не можемо надавати там знижки пацієнтам. Дмитро Миколайович взагалі займається благодійністю, він мать Тереза, він то тих подивиться, то тих подивиться е, безкоштовно. І зараз ми вийшли все ж таки на те, що ми не можемо надавати знижки, але у нас є благодійний фонд, який допомагає військовим.
Що якраз в дискусії ми знаходимо правильні рішення. Але з іншого боку, інколи це буває досить складно, тому що коли кожен тягне в своєму напрямку, то інколи в мене буває, закипає вже голова. Я вам всім бажаю бути здоровими, але якщо у вас будуть проблеми з лор-органами, звертайтесь в RHINO, я впевнений, ми зможемо вам допомогти.
RHINO дійсно була створена з любов'ю, і якщо ви шукаєте якісну медичну допомогу, в якій не будете сумніватися з приводу її доказовості, і хочете, щоб вас огорнули любов'ю, знайти свого лікаря, з яким, можливо, пройдете все життя, вам в RHINO?
Ми створили дуже класний простір а, з класними цінностями, з класною командою. Я дякую всім, хто нас обирає і підтримує нас. Дякую е, своїм колегам, партнерам. <laughs> Дякую Івану, що нас зібрав.
Дякую всім і кожному, хто повірив, хто довірився нам. Ми вас не підвели. Наша команда з кожним днем стає більша для того, щоб саме ви отримували якісну медичну допомогу.